За децентралізацію на Прикарпатті взялися добре. Це експерти американської програми, яка спрямована на підтримку цієї реформи в Україні. Програма діє у семи областях нашої держави.
Is to show what a well-functioning uh, municipality looks like, to encourage other villages to want to amalgamate and join the decentralization effort.
Однією з головних ідей є створити схожі об'єднані громади, які би між собою співпрацювали, запозичали досвід один одного.
Програма розрахована на п'ять років, її бюджет п'ятдесят мільйонів доларів. Щоправда, не всі громади отримають допомогу від американських експертів. Як розповіли іноземні гості, вони виберуть сімдесят п'ять громад, з якими і працюватимуть весь цей час. Наразі в Івано-Франківській області уже діє чотири територіальні громади.
До п'ятнадцятого вересня всі, хто подасть свої звернення вже по факту процесу об'єднання на проведення виборів до Центральної виборчої комісії, ті громади і будуть об'єднаними і отримують переваги фінансові з дві тисячі сімнадцятого року. Наразі ми ведемо, і я сподіваюся, що ми втримаємо цю цифру вісім об'єднаних територіальних громад.
Програма працюватиме не тільки з громадами. Американці мають намір навчати молодих управлінців, аби покращити роботу місцевих органів самоврядування. Оксана Василик, Дмитро Самарський, Т Р К «Карпати».